Це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді інвалідний візок номер 319 Breezy Rubix. Ось він в складеному вигляді. Доволі легко розкладається. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 43 см, загальна ширина від обода до обода 62, глибина сидіння регулюється 44-52 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 42-52 см, висота спинки 44 см, вага його лише 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Візок в хорошому стані, все в ньому функціонує, все працює. Є декілька дрібних нюансів, але вони прям дійсно дрібні. Проте я вам це все покажу, розкажу. Підніжки. Підніжки можуть бути поцарапані, як в принципі і все решта. Ну, корпус, десь якісь легкі царапини можуть бути. Наприклад, ось тут трішки, от, бачите, пластик виламаний. Проте підніжки складаються. Бачите, от до недоліка. Оця вона мала б тримати отак, але вона не тримається. Але головне, що розкладається. Ну от вам перший недолік. Відкидаються в сторону, виймаються взагалі. Звісно, що вони регулюються по висоті. Ось тут відкручуємо і регулюємо висоту. Є ось такі ремені проти зісковзування ніг. Дуже зручна штука. Передні колеса литі. Є можливість їх регулювати по висоті. Так само і є можливість регулювати кут нахилу вилок. Це все впливає на те, що можна змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 24 колеса в дуже хорошому стані. Подивіться, вони практично як нові, проте ободи поцарапані. Є царапини по всьому периметру. Колеса у нас на швидкоз'ємній муфті, тобто одним натиском можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут відкручуємо і все регулюється. З другої сторони все так само, хороший стан покришок, ободи поцарапані, муфта працює, блокування також. Колеса передні також, до речі, в непоганому стані.
Переходимо далі сидіння. Сидіння майже як нове. Хороший стан, м'яке. До речі, легко знімається, що попрати. Ось тут ці акуратно дві заглушки виймаємо, висовуємо і можна попрати. Те саме стосується і спинки. Спинка м'яка і ще плюс з натягом. Ось тут, бачите, відкручується, з другої сторони також. Підлокітники у нас не вигорівші, все ціле. Звісно, що вони відкидаються. Є можливість регулювати їх по глибині. Ось подивіться, ось тут. Відкрутили шестигранником боковушки. Оце все ціле. Хороший стан. І позаду у нас. Подивіться, отут є от ось поролон такий м'який всередині. Це в нас оці ремені, тобто що вони дають? Ми їх послаблюємо всі, людина відкидається в таке положення, як їй зручно. В цей момент ми затягуємо і, відповідно, кожного наступного разу, коли людина буде сідати, в неї буде те саме положення, яке от ми зафіксували ременями. У нас ось тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. По цій направляючій глибина сидіння регулюється, верхня, нижня. Це можна взагалі підлокітники знімати. Ось, якщо ми спереді там відщолкнули, отут так само, і підлокітник взагалі виймаємо. Ось так він ззаді він виглядає. Загалом дуже хороший візок. А, до речі, ще розкажу. Оця штука корисна буде, якщо вам треба подолати якусь перешкоду, ми просто натискаємо, таким чином піднімаючи перід, і легше долати різні перепони. Хороший візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.